Легкі, жіночні та елегантні. Таку колекцію суконь представила студентка Калинівського технологічного фахового коледжу на модному показі.
Мене надихнула весна, жіночність, краса жіночності. Я створювала її два місяці за час зимових канікул. Хотілося тепла, сонечка, і так і народилася ідея.
У колекції Марії сім моделей, чотири корсетні сукні, вбрання з відкритою спиною і всі вони прикрашені квітами ручної роботи.
Колекція неймовірна, вона дуже вишукана, жіночна і по-справжньому захоплююча. Виконання було на вищому рівні, тому колекцію треба обов'язково реалізувати на майбутнє. І для того, щоб студенти розвивались, такі покази треба зробити постійними.
Калинівський технологічний фаховий коледж вже багато років готує фахівців, здатних створювати конкурентноспроможні продукти. Для цього оновлюють навчальні програми, аби спеціальність легкої промисловості була цікавою для студентів.
Надзвичайно важливим є а, дана, дані спеціальності, а особливо за статистичними даними, у дві тисячі двадцять третьому році в Україні виробництво одягу, взуття, текстилю збільшилось на двадцять два відсотки. Це близько дев'ятнадцяти з половиною тисяч підприємств. Легка промисловість зараз розвивається і роботодавцям необхідний сучасний випускник.
Колекція Марії – це частина студентського бренду «Барва», створеного у Калинівському технологічному фаховому коледжі.
Сьогодні технолог швейного виробництва – це високопрофесійна людина, яка розуміється на програмному забезпеченні до швейного обладнання, вміє працювати в комп'ютерних конструкторах для створення одягу, розуміється в основах стилю, моди, маркетингу і безліч-безліч навичок потрібно для того, щоб реалізовуватися. І наш навчальний заклад дає можливість всі ці навички розвивати. Одразу після закінчення можна сміливо починати власну справу або ж іти працювати на підприємство по виробництву одягу.
Студентський бренд вже й має перші колаборації з відомими дизайнерами.
Це навіть не вінницький бренд, це бренд перший студентський, який створений в нашому навчальному закладі, називається він бренд «Барва». А мій костюм – це абсолютна колаборація, тому що дизайнером є дійсно наша дуже талановита випускниця Оля Карпова.
Я дівчатам давала майстер-клас, і вони потім відшивали якби по моїх лекалах, по моїх їм рекомендаціям костюмчик, який зараз на Ользі.
А які ж покази без гарних зачісок і макіяжу? Перукарі і візажисти Калинівського коледжу справились з завданням на відмінно. Подивитись на нові колекції прийшли й випускники коледжу.
У нас є власний бренд, називається Wingsfor. Це бренд корпоративного одягу. І на звернення керівництва технікуму ми, ми надали наші вироби для їхніх студентів, які, ну, забезпечують проведення сьогодні цього заходу.
Калинівському технічному коледжу за запрошення. Проведення такий складний для нашої України час таких заходів, воно це вартує багато. Є дуже потужний захід, дуже цікавий захід.
Також на показі були й роботодавці в пошуках майбутніх працівників для своїх підприємств.
Одна з причин початку нашої дружби з коледжем – це був пошук майбутніх працівників, тому що саме найкраще, навчаючи молодь і даючи їм хороші умови праці, можна створювати гарні місця, створювати гарні продукти в майбутньому і е, давати натхнення саме молодим людям для розвитку.
Такий показ довів, легка промисловість в Україні розвивається, а молоді дизайнери готові створювати сучасну моду.